Йоу, всім привіт, я Дябчик, ви на каналі Перший Поверх, де люблять і говорять про настільно-рольові ігри. Що? Що, що це таке взагалі? Що? Які настільно-рольові ігри? Ти що? Якщо по-простому, настільно-рольові ігри або НРІ, як їх називають, це ігри, де ви стаєте частиною інтерактивної історії, де кожен гравець керує і відігрує якогось власного персонажа, а ведучий або майстер, як його називають, створює і наповнює світ, де якраз розгортаються події вашої історії. На україномовному ютубі вже про це розказали, під відео ви знайдете всі джерела, а сьогодні я хочу розказати про якийсь власний досвід, тому поїхали. Ай, приблизно коли я виглядав ось так і навчався в дев'ятому класі, разом зі своїм знайомим Марком, ми постійно на уроках займались якоюсь дурньою. Тобто всім, тільки не навчанням. Ми придумували персонажів, придумували системи, карти, створювали якісь листи до цих персонажів, малюнки. І ми думали, що ми першопроходці, що ми створюємо цей жанр і театр розуму, і якісь системи. Цього просто немає. Та якось в один день Марко прийшов зі справжніми гральними кубиками, зі словами:
Потрібно знайти людей. Ми будемо грати Dungeons and Dragons в тебе дома.
«Тут я зрозумів, моє життя ніколи не буде попереднім. Якби ж я тільки знав». Звісно, умовляти довго мене не треба було, і знайшовши подібних нердів серед однокласників, прямо під час уроків ми почали читати триста сторінок правил гравця Dungeons and Dragons. Ми придумали персонажів, придумали всесвіт, в якому ми будемо грати. Звісно, я створив собі пройдисвіта ельфа, Сігму, який ніколи не розмовляє, всього такого одинокого. Ніколи не робіть так. Менше з тим. Роздрукувавши листи персонажів, завалившись до мене додому, окупувавши кухню і стіл, де ми зробили з підручників власну ширму майстра, підготувавши єдиний сет кубів, який в нас був, ми були готові пережити взагалі найепічніші історії. Якщо би на це дивились з сторони, це було жахливо. І це нормально, нам подобалось, ніхто не навчиться грати на музичному інструменті, тільки взявши його в руки. Це окей. Звісно, після проведеної гри Марка, де одного з персонажів, чаклунів, майже вбили в першому ж раунді, а після того нас кобольди просто закидали камнями, не давши підійти до себе, ми вирішили змінити майстра. Приблизно так я став майстром майже на цілий наступний рік та створив власний сеттинг, в якому мої ігри досі проходять. З того часу прийшло і пішло декілька різних людей, група мінялася, мінялись майстри, які водили в різних сеттингах, в різних жанрах. Кожен мінімум спробував провести гру хоча б раз в ролі майстра.
Зараз ми граємо в велику історію по Pathfinder вже більше двох років. Я безмежно вдячний цій компанії друзів. Незважаючи на такий початок, ми потрохи почали розумітись в НРІ, відточувати свої навички та тестити нові сеттинги, нові системи. Головне в цьому – це ніколи не боятись. Якщо вам подобається rpg, звичайні настільні ігри або фільми, не бійтесь спробувати НРІ. Зараз українське ком'юніті рольовок дуже стрімко росте, і якщо ви хочете спробувати, то саме зараз слушний час, ви можете знайти любий сеттинг, любу історію під, а, під ваш смак. Якщо у вас немає підходящої групи чи компанії друзів, завжди можна знайти таких же новачків в інтернеті. Канали ІНРІУМ, Майстерня Рольовика, M вісімдесят сім – це одні з багатьох груп, де ви можете знайти компанію та нові знайомства. Список всеукраїнської спільноти НРІ і всіх каналів лишу в описі. Також скоро у Львові буде проходити фестиваль Дайскон, де ви так само можете спробувати зіграти. Я буду там водити, до речі. В підсумку історія НРІ привела мене сюди. Я докотився до того, що знімаю це відео і навіть працюю над власними настільно-рольовими системами з власними правилами. Тому був би дуже вдячний за ваш лайк, підписку. Кажуть, до речі, що вона дає натхнення. І, звісно, всім до побачення і до зустрічі на міжігрових планах.